Вітаю! Ви на каналі Хитрі Хрестики і з вами Мар'яна. Так як в мене на минулому, на цьому ж тижні, в четвер трапилася неприємна подія. В мене нова карта пам'яті вирішила глюканути. І всі, всі дані, що там були, фотографії, відео, все позлітало. Ось. Я змогла відновити тільки легкі файли, це файли X S D і фотографії. Мені важливі були фотографії моїх дітей. Ну і звітів, фотозвітів хоча б. Але фотозвіти там не всі, деякі файли биті і відкрити їх просто нереально. Відеофайли мені показало, нібито відновили, але коли відкриваєш, воно не програє. Ну, тобто все, файлам прийшла луна. А, і тому я для вас знімаю <laughs> заново, це вже, напевно, десятий тиждень. А, сьогодні в нас субота, вісімнадцяте січня, і а, буду для вас знімати звіт. Ой, зараз, бо я щось не геть підготовилась. Значить, на цьому тижні були такі слова. Да, це десятий тиждень, такі слова, як зелень. Як бачите, я вишила два сюжети на ці слова. Сова, бавовна, серденько один сюжет я вишила. Був торт і штраф. Тепер підемо по, по цих. <coughs> Вибачте, я ще хворію. Але що не зробиш для улюблених глядачів, вишивальних подруг і просто хороших людей. Почала я вишивальний тиждень з маминої картини. На ньому було вишито п'ятсот хрестиків. Я закрила ось цю частину трошки. Ну і буду потрохи продовжувати її далі. Наразі я б її, чесно кажучи, вишивала би, вишивала б, вона настільки манить, настільки тяне. Але всі знають про мій марафон. Так, бузок, господи, шиється вона на чотирнадцятому каунті, в дві нитки пері. Я забула, як вона називається, представте. Бузок від фантазії. <laughs> Вставлюсь тут. Прев'ю. Поїхали далі. Це я шию, це тут я вишила штраф п'ятсот хрестиків теж.
А чи його здавала, чи ні? Не пам'ятаю. Або не рахувала просто собі. Напевно, я не рахувала, не відмітила, що я вишивала. Тут вишито ще п'ятсот хрестиків. Тут я в спільному відшиві приймаю участь. <coughs> одинадцять <clears throat> іграшок за рік. І до кінця цього місяця маю здати звіт готової іграшки. Ось. Тут я не пам'ятаю, скільки, шістдесят два чи шістдесят вісім відсотків вже виконаної роботи. Так, їдемо далі. Тут було вишито ще двісті п'ятдесят хрестиків. Це теж новорічна іграшка від Dimensions, потяг. Я не брала з собою прев'ю, щоб показати вам. Багато хто знає, хто не знає, зараз вставлю ось тут у відео. Так, чудовий наш бичок. На цьому тижні я вишила тут тисячу хрестиків. І планую, так, двадцяте це в нас понеділок. І маю до обіду вишити ще тисячу хрестиків. Не хочу я братися за нього зараз, бо я хочу, знаєте, одною попою на двох стульях, тобто і вишити штраф дві тисячі, ой, тисячу хрестиків, два бали, і здати звіт Галині. Це бичок від нашої української майстрині Galar Design. Галино, вітання вам. Шию я його на чотирнадцятому каунті в два складення нитки ді ем сі. ді ем сі і Пері. Бо частину, я вам скажу, що різниці абсолютно нема. ді ем сі, Пері в мене навіть не попадало такого, щоб навіть там десь четвертона різниця була. Хто не знає, Пері – це єгипетський, єгипетська бавовна. Продається, джі ті ел нібито називається фірма. Якщо комусь цікаво, скажіть, я вставлю посилання, де можна придбати ці нитки. Вони були щось там по сім гривень за моток. Єдиний мінус, що там треба замовити мінімум на чотириста гривень. І от я сьогодні займусь тим, що я доберу е, свої сюжети, доперебираю і випишу нитки, які мені, номера ниток, які мені треба. На бичка мені треба всього сім моточків, сім кольорів. А, треба до дракона докупити і до маминої картини там мотків дванадцять, напевно, треба купити кольорів. А плюс у мене ще кіт в окулярах, хто пам'ятає, а плюс ще в мене динозаври у ті цвітасті, на яких я теж мала вишивати зелень, але так в четверг мене прибило. При тому, що так, я в четверг відчула, що я йду на одужання.
І вечором в четвер мене так скосило, як здорового бика, що я п'ятницю просто лежала, я нічого не робила. Я просто тупо цілий день спала, дівчата вже за мене перелякалися. Дякую, дівчатка, що турбуєтесь про мене. А, вже там дьоргали, як я, що я, де я, а я не говорити не могла, не очі розплющити. Я тільки на вечір встала, взяла себе в руки, дала собі в магічний пендель, сказала: Мар'яна, двоє дітей, чоловік голодні, треба готувати їсти. І пішла готувати плов. Але приготувала так, щоб дня на три було. А сьогодні зварила ще бульйон вчора на борщ. Сьогодні ще ось якраз до обід зварила чотири літри борщу, теж на пару днів, щоб потім не підходити вже до плити. І компота шість літрів наварила. Кизілового. Так що треба пити, треба їсти і лікуватися. Так, поїхали далі. Так. Ну і це мій, е, мій важливий сюжет. О, бачите, яке чудове просування. Вибачте, знімаю на кухні. Е, чудове просування. Взагалі, я, я тішуся. Мені він так подобається, я прям не можу. Е, почався мій марафон вчора, але вчора я не вишила хрестиків жодного. Ну нічого, все буде добре. Так, ну і що, в мене ще одна новина є, мої любі друзі. Хто пам'ятає, в мене від е, моєї покійної сусідки залишилась оця картина від чарівної миті. Е, до мене на зворотній зв'язок мене побачили, мене почули. На зворотній зв'язок вийшла чарівна мить, менеджер від чарівної миті. Я не знаю, хто це був, але дякую вам величезне. І мені не вистачало, якщо хто пам'ятає, цього двадцять четвертого кольору. <coughs> Вибачте, <coughs> дуже начав давить кашель. І ось чарівна мить мені відправила цю ниточку. Це я знайшла. <laughs> Я буду тепер час від часу, найближчим часом, я б сказала, просувати цей сюжет, брати в роботу його третім обов'язковим для того, щоб його закінчити. А залишилось тут всього нічого. Як ви бачите, з усієї картини просто плямка. І з цієї плямки оця частина десь ось так. Це великий масив зашивки оцієї нитки. І, скорше за все, я візьму його зараз в лото, так як сьогодні вже субота, вихідний день. По марафону мені відшивати бичка і дракона, але я буду починати це з понеділка.
Я я сподіваюся, я, я тільки дві роботи буду брати. Я зразу попередньо вибачаюсь перед дівчатами, що я буду гнати дві цілих роботи. Е, мені, ну як гнати, мені до двадцятого числа треба тисячу вишити е, на бичкові. І чотири тисячі вісімсот вісімдесят три хрестики треба вишити до, зараз порахую, до двадцять шостого числа, до двадцять шостого січня. Я не знаю, як то встигнути. Якщо я встигну тих майже п'ять тисяч вишити і тисячу тут, то я й буду брати те, що по кодовим словам. Але я не буду бра-, починати нові старти, окрім новорічних іграшок, які підуть надалі мені в... Ой, в марафон. І то я не знаю, в мене є питання, чи можна там продовжувати іграшки. Бо я бачу, дівчата виставляють нові іграшки, в сенсі нові не початі ще роботи. Ну, будемо бачити, як воно. Добре, дівчатка, буду я м- іти вишивати троянди, натюрморт з трояндами. Я сподіваюся, що буде фініш. Скоро. Ну, якщо чесно, якщо тут сісти так два дня поколупатися, то тут буде фініш. То десь наразі вишито, ну, відсотків на сімдесят, на вісімдесят. Я згадала, вісімдесят два відсотки відшито. Тому тих вісімнадцять відсотків, ну, це кіт наплакав. А якщо порахувати, то от в лото треба буде, в мене нема співпадіння, треба буде п'ять хрест, п'ять, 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 п'ятсот хрестиків. п'ятсот хрестиків – це все п'ять квадратів. Це, це я зараз, я вам скажу так, я ля, напівлежачи, я вмощуся, візьму на руки його, і я вишию його години за дві. Тих п'ятсот хрестиків. А то й швидше, тому що коли я шию в два проколи на руках, я відшиваю дуже-дуже швидко його. Все, наразі я вам бажаю гарного дня, мирного неба. До наступного тижня, любі. Швидкої голочки вам і рівних хрестиків.